Здоровенькі були, шановні глядачі та любі друзі, з вами П'яний Кідд. І як завжди, розмови про нашу улюблену TES. Сьогодні ж вам на огляд черговий цікавий білдець для фарма архіву. Та перед тим як почати, я за традицією попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк і підтримати мене коментарем. Заздалегідь дуже вам дякую. Почнемо. Днями я викладав білд на танк НБ. Якщо ви не бачили це відео, ось по цьому посиланню в кутку, яке зараз з'явилося у вас на екрані, ви можете з ним ознайомитися. Тож поки я бігав та тестував цей білд в різних підземеллях, мені спало на думку скористатися перевагами даного танка, а саме його відхил та реген обох ресурсів, та поєднати їх з двома популярними в архіві наборами. Сам я по архіву раніше ходив варденом у подібній збірці, але на НБ у цьому варіанті виходить набагато комфортніше. Білд буде працювати починаючи вже зі 160 очков героя, але, на жаль, без DLC нам ніяк не обійтися. В будь-якому випадку нам знадобиться археологія, щоб викопати кільце блідного ордену і один набір з DLC підземелля. Звісно, цей білд, як і багато інших, базуватиметься на бафі спрямованих зусиль. Без цього бафа ніякого толку не буде, тому бажано тримати в кишені який-небудь інший звичайний домашній білдець. Наприклад, як у мене проста ха-збірка. Перший, другий поверх я пробігаю в ха-білді. Якщо немає зусиль, то починаю по-новому. Вибивши спрямовані зусилля, можна переодягатися в цю збірку і йти далі. Так як це всього лише адаптація танка НБ під фарм нескінченного архіву і вас цікавить більш докладне пояснення про нього, як я і згадував раніше, подивіться попереднє відео. Посилання на нього так само є в описі. Характеристики всі у здоров'ї. Їжа – зачаровані цукрові черепи. Мундус Лорд – зілля на 3 стат за потребою. Раса будь-яка, у мене це орк. Очки героя. В синій гілці – незламність, оплот, залізна оболочка, спрямоване лікування. У червоній гілці – нескінченна живучість, зміцнення, поглинаючі удари, майстер оборони. Зачарування та особливості. Речі всі важкі, на стійкість із зачаруванням у здоров'ї, біжутерія на насиченість із зачаруванням сили зброї та заклинань, посох морозу на силу стихій із зачаруванням на шкоду вогню, меч на оберіг із зачаруванням гарту, щит на стійкість у здоров'ї. Щодо еквіпу, нам знадобиться два набори, обидва важкі. Через тіло беремо морозного вартового. Він вибивається в DLC підземеллі глибини Малатара. Перебуваючи в захисній стійці, тобто під блоком, активується хуртовина в невеликому радіусі, що завдає шкоди морозам, сила якого скалюється від нашого максимального здоров'я. Через морозну палицю, наплічник, кільце та намисто сет крижаного горнила вибивається в підземеллі базової версії гри священне горнило. Завдає шкоди вогнем, який скалюється від нашої сили зброї та заклинань, коли ми наносимо шкоду морозом. Шолом учня, він падає скрізь у світі, можна купити у гільдійських торговців за копійки. Кільце блідного ордену добувається археологією, буде вампирити нам здоров'я на 20% від нанесеної нами шкоди, та 16%, якщо ми з кимось у групі. На бекбарі шито меч оборонної позиції, що вибивається в випробуванні ізоляційного санктуарію базової версії гри. Можна недосконалу версію для додаткового регену мани.
За навичками. Пасивки вчимо всі, з гілками яких якось контактуємо. Виділю тут тільки пасивку алхімії, медична практика. Вона збільшить дію бафів випитих зіл, давши нам можливість перебувати під бафом без очікування відкату. На передній панелі капкан з шипами – це баф нам та дот ворогові. На трешпаках можна і потрібно замінити на триболи або ж на спалах з чаропису, який стягне, зріже броні і дасть трохи контролю. Покров темряви – наш головний відхил, який працює від кількості здоров'я, яке ми маємо, коли стоїмо на місці. Витяг сили – баф собі на силу зброї та заклинань, дебаф ворогам. Стихійна вразливість – безкоштовна штука, яка під бафом зусиль дико всіх з'їдатиме. Морозна перешкода – додатковий активатор горнола, ульта – стихійна лють. На бекбарі поглинаючі атаки, основна затока ресурсів за здоров'я та пасивний підхил. Непохитна зосередженість. Взагалі не потрібно натискати. При накопиченні 5 стаків дасть 400 очок сили зброї та заклинань. Потрібно лише набити звичайними ударами ці стаки. Захисна стійка – це наш щит і активатор оборонної позиції для додаткового манівського регену. П'яняча душа притягує мобів, провокує їх. Якщо ми в групі, дасть можливість нам побути у ролі танка. Беремо на підхил або на класову на крит при менше 50% хп у ворога, а також баф на крит. Якщо немає чаропису, то просто срібний ланцюг, щоб підтягувати мобів. Обережність. Без чаропису – це мираж для бафа захисту. Ульта жнива душ для пасивного набору ульти. Тож як це все працює? З набором морозного сторожа, перебуваючи в захисній стійці, ми завдаємо шкоди морозом, сила якого залежить від нашої кількості здоров'я, а його у нас багато. Так само від нашої кількості ХП працює наш класовий відхил, коли ми стоїмо на місці. У наборі горнила, завдаючи шкоди морозом, ми будемо наносити так само шкоду вогнем, що залежить від нашої сили зброї та заклинань. Розігнали як змогли. Оборонною стійкою кидаємо собі щит і підрегенюємо ману, стоячи в блоці за стаміну. Кільце блідного ордену підхилюватиме на 20% від нанесеної шкоди, а шкоди вносити будемо достатньо. Якщо в архіві будемо в групі з ким-то, відхилення зменшиться на 4%, і це не дуже страшно. Тому нам і потрібно спіймати баф спрямованих зусиль, який стакається. Чим більше бафів спіймаємо, тим сильніше буде ця збірка. Наприклад, я з одним бафом зміг закрити 4 поверхи в цій збірці, не сильно напружуючись. Тож, як завжди, протиснувши обережність криками феншуй, клацаємо захисну стійку і влітаємо в мобів. Вилученням сили бафаємо себе, а ворогам даємо дебаф. Кидаємо доріжку, триболи або спалах. І стоїмо в блоці, під блоком покрив і поглинаючи удари, по необхідності. Все, моби ніби саме мруть. Точково можна підтягувати їх під себе. На недобитих мобів і босів кидаємо стихійку. З нашим відхилом і регеном ресурсів при добрій вправності блок взагалі можна не віджимати, по черзі перемикаючись з однієї панелі на іншу і крутячи ротацію. Є ще одна варіація цього білда, більш дамажна. Це з морозною палицею з вихрової арени. Особливість беремо на насиченість і зачаркою на сили зброї та заклинань. Прокидаючи доріжку, навіть з бекбару, зачаркою будемо бафати свою шкоду.
Зірку в синій гілці краще буде поміняти зі спрямованого лікування на спустошливі удари і зробити рокірування скилів на панелях. Поглинаючи удари та обережність кидаємо на передню панель, доріжка переїжджає на задню. Докидаємо собі оновлюючий шлях туди ж. Грається десь навіть краще, ніж із щитомечем. Перебуваючи під блоком, з задньої панелі доріжка і бафи, з передньої хіл, обережність і реген рейсів, прокидаючи всім підряд стихійку. Також можна підвищити собі виживання, змінивши, наприклад, сет горнила на набір висмоктування. Та дам ще небагато порад з бафів в архіві. Так як наша мета – це спрямоване зусилля, то в першу чергу обираємо бафи трансформ. Ці бафи не повторюються, забрав їх, вони заберуться з рулетки бафів, збільшивши шанс випадання зусиль. Та й самі складові бафи непогано піднимуть нам шкоду. А зібравши три частини складових, відкривається строфа трансформи. А якщо пощастить, як мені одного разу, вже до п'ятого поверху я зібрав 4 трансформи, то в кожному циклі якась траплялася, іноді навіть по дві на вибір. На першому місці у нас завжди спрямоване зусилля, на другому – складові бафи трансформ, на третьому місці – посилені зачарування. Ну а далі вже самі обирайте, бустить вам шкоду або захист. Всіх комбінацій там не прорахувати. Так що ось така фігня, малята, любі хлопчики та дівчата. Всім дякую за перегляд. Обов'язково пишіть у коментарях свої думки про дану збірку. Або пишіть, у чому фармити архів ви. Всім добрий час доби і до нових зустрічей у Тамріелі.